Вітаю всіх на своєму каналі Щоденник вимушених змін. І у нас сьогодні уже двадцять третє січня дві тисячі двадцять третього року. Я вже на роботі, понеділок, сьогодні у мене щільна запис, тому що буде п'ять клієнтів. Я налаштована дуже гарно, вчора відпочила, тому сьогодні будемо працювати з новими силами. Я зробила собі чашечку ароматної кави, як завжди. І зараз покажу, що я купила собі, що я буду їсти на протязі дня. Всім бажаю гарного настрою, мирного неба та чудового дня. Так, у мене, як завжди, сир до кави. Купила шинку. Ну, тут вона порізана вже такими слайсами. І два салата. І лимончик, п'ю останнім часом воду з лимоном. І моя кава. Всім гарного дня. Так, я вже відпиляла двоє ногтей. Ой. Дві дівчинки на гель, укріплення, зміцнення гелем. І зараз сидю, п'ю каву. Не з моєї кофемашини. Довелося піти в сусідню цукерню, купити каву, тому що поставила на чистку машину, і тепер вона там щось чисте. Вот. Так що я сьогодні п'ю каву таку, дуже смачна теж. Ну, але я дужче люблю нашу, з кофемашини з нашої. А, так, що вам розповісти? У нас сьогодні на вулиці погода така, що розтає. А, так, Богданчик дома, в школу не пішов, ночі він ще кашляє. Кашель такий, як поривами, да? Кашляє, кашляє, потім наче як знає, ну і знову кашляє. Ой, ще хотіла, знаєте, що вам розповісти. У нас прийшло повідомлення зі школи, в якому сказано, що мер міста Закопане виділив кошти на учнів нульових восьмих класів. У них тут не перший клас, а йде зерувка, тобто нульовий клас, а потім уже перший, другий, третій. По віку це получається, як у нас ми йдемо до першого класу в шість з половиною-сім років, то вони йдуть в зерувку, в нульовий клас. А вже потім в перший клас вони йдуть десь сім з половиною-вісім років. Так от, мер виділив кошти на те, щоб діти нульових восьмих класів могли безкоштовно навчатися і кататися на нартах. Нарти – це, я так розумію, лижі або сноуборд. Тобто буде профінансовано їхнє навчання, і вони зможуть безкоштовно два або три рази в тиждень, зараз це вирішується, ходити і навчатися на лижах. І це дуже мені подобається, тому що тут це дорого, якщо брати такі заняття індивідуально від себе, так, це десь приблизно сто п'ятдесят — сто шістдесят злотих одна година навчання. Якщо на українські гривні, то це півтори тисячі десь. А тут виходить, що уряд оплатив, і діти, це саме українським дітям. І українські діти зможуть навчатися безкоштовно. Ну, тому що е, гріх е, проживати в такій місцевості горнолижній, да, і не вміти кататися на лижах або на сноуборді, сноуборд, якщо я не помиляюся. Тому ми е, згодилися, дали свою згоду, але там є одна умова, що дітей повинні приводити і забирати батьки, тобто діти не можуть приходити е, самі. То ми зараз вирішуємо, напевно, що перші пару раз я должна буду піти з Богданом, а далі буде дідусь наш водити. Вот. Я не пам'ятаю, в попередніх відео я про це вам розповідала чи ні, але зараз спомнила і думаю, розповім. А я сьогодні працюю до дев'ятнадцятої нуль нуль, як завжди. В мене сьогодні повен робочий день. Ввечері, думаю, з Богданчиком чимось позайматися. І, до речі, забуваю зайти в магазин і купити йому олійку для масажу. Зараз роблю олійкою такою цитрусовою, для, така турецька олійка, дуже гарна, я вам вечором покажу. Вона така для дорослих, але я боюсь, щоб не було у Богдана на неї алергії, тому що вона така дуже-дуже насичена цитрусова. Тому краще він як дитина ще йому купити таку якусь дитячу олійку, яка буде без таких ем, ароматичних добавок різних. То вечором зайду, подивлюся і куплю. І ще хочу купити якісь такі бокси або коробки для того, щоб зробити організацію в шафі. Тому що у нас одягу не так багато, але не дуже зручна шафа і постійно одяг ось так. Тому хочу зробити таку організацію в шафі. Якщо вам буде цікаво, то покажу. Знаю, що такі мотиваційні відео завжди, ну, такі цікаві. Сама дивлюсь. Буває таке, що включаю мотивацію на якесь там прибирання або ще на щось. І там дивлюсь, так мені дуже-дуже подобається. Тому, можливо, якусь організацію теж із того, що я дивилася, я для себе візьму цікавеньку і покажу вам, поділюся, що я буду робити.
Так, що вам ще розповісти? Ще мені потрібно сходити купити мамі бісер. Е, Вона хоче т- зробити такі пару браслетів е, або ще щось таке, ну, порукодільничать бісером. Вот, їй так щось цікаво стало, тому треба піти в магазин і купити е, все, що для цього потрібно. Хай вона поки вдома з Богданчиком, хай вона займається. Може, і Богданчик захоче вмі- разом з нею цим займатися. Вот. Так, ну що, п'ю каву і буду, е, буду йти працювати. До речі, у мене не виходить так, як я хотіла, записувати відео в первій половині дня і викладувати, тому що, по-перше, е, ну, день проходить цілий день, не тільки ж до обіду, правильно? Е, І буває таке, що щось ввечері таке м, проходить, що хочеться його теж зафільмувати і щоб була пам'ять. А, а ти вже, наприклад, відео зняв. І у мене немає время, так я ввечері монтую відео, а так мені приходиться це робити на роботі, а на роботі в мене часу немає. Тому все ж таки буду ввечері загружати відео, якщо не буде е, виходити, то ну, хай вже виходить на наступний день. Ну, але так. Але буду старатися, щоб все було добре. Не знаю, щось тут з інтернетом не дуже добре, мені це не подобається. Добре, все, пока. Так, девочки, мальчики, прийшла додому, а тут мені мама приготувала таку вкуснятину дієтичну. Так що будемо на дієті вкусно кушать. Всім приятного аппетита, хто кушає вместе з нами. І так, ми вже повечеряли, у нас восьма година вечора. І, як обіцяла, покажу, купила таку Богданчику таке масілко для масажу Johnson's Baby для діток. І ось моє масло, і про яке я розказувала, на основі цитрусових. Це турецьке масло, турецький олейок, Бусайна називається. Ось так. Но я вам рекомендую, якщо хтось хоче е, собі олійку, наприклад, від розтяжок або від, е, ну, на різні випадки життя. Вона дуже-дуже класна. У неї неймовірний аромат. Ой. Ось така вона жовта. І неймовірний цитрусовий апельсиновий аромат. Дуже гарна. Так, ми, Богданчик бігає, гуляється. Зараз трошки поробимо домашні справи, може щось попишемо. Да, Богданчик, каліграфію попишемо?
І все.
Да. Попишемо каліграфію, тому що ми зараз в школу не ходимо, але треба трошечки підтягувати домашні завдання. Е, і все, в принципі, так і закінчується наш сьогоднішній день. Е, надіюсь, що все буде добре і у вас, і у нас. Всім мирного неба, гарного настрою і якнайскорішої перемоги.